сімнадцятого березня виконуючий обов'язки президента України та спікер Ради Олександр Турчинов підписав указ про часткову мобілізацію. Що саме це означає та як ця мобілізація відобразиться на житті нашого міста?
Стосовно військовозобов'язаних, незалежно від місця роботи, місця проживання, ми викликаємо за військово-обліковими спеціальностями, котрі нам потрібні, не вибираючи підприємство. Тобто нема такого розуміння, що ми забираємо весь молокозавод або завод «Лішмаш прилад» в повному обсязі. Конкретно будуть набиратися ті військові, військовозобов'язані, які мають відповідний фах на потреби Збройних сил України та інших військових формувань. Насамперед, на сьогоднішній день самим головним фактором це потрібно мати гаряче серце, але насамперед це холодну голову, тому що будь-яка паніка, будь-які провокації на сьогоднішній день є недопустимими. І ті слухи, які ходять по місту, що військовий комісаріат вже набирає людей в силовому порядку, заталкує в автобуси, видає якесь майно, це неправомірно. Ніяку зброю військовий комісаріат не видає, тому що на зберігання зброї в військовому комісаріаті немає. Зброю отримують і майно в військових частинах. Є люди, які в даний, в даний час неумісно жартують, дзвонячи своїм друзям, що тебе призивають в армію, є достовірна інформація. Тому я, звертаючись до населення, до населення, насамперед хотів би наголосити те, що призов за мобілізацію здійснюється лише при отриманні персональної повістки, лише представником військового комісаріату або апаратом посилення, який визначений за рішенням міських органів влади на тих дільницях оповіщення, які розгортаються в місті.
На сьогоднішній день в Лубенсько-Оржицькому військовому комісаріаті відбуваються навчальні збори. Основною метою цих зборів є поновлення теоретичних знань та практичної навченості. За словами військового комісара, існує потреба в розширенні штату військкомату та в спеціалістах з оповіщення та мобілізації. Тобто зараз відбувається доукомплектовування військового комісаріату. Окрім цього, формуються команди військовозобов'язаних, які мають відповідний фах, вміння та навички. З ними підтримуються постійні контакти, адже ці люди в якості спеціалістів можуть стати в нагоді Збройним силам України.
Позитивним слід відмітити те, що народ, починаючи з другого березня, з моменту незаконно оголошеної мобілізації і по сьогоднішній день З великим патріотизмом, з великим відчуттям потрібної надання допомоги звертаються до нас, звертаються до тих військовозобов'язаних, які залучені на навчальні збори, з пропозицією надання будь-яких послуг, звертаються до нас і керівники підприємств державної власності, комунальної власності, приватні підприємці. Дуже велика кількість небайдужих людей нашого краю, які записались в так звані добровольці.
Зараз головними завданнями Лубенсько-Оржицького військового комісаріату є уточнення по місту і району військовозобов'язаних, бо, як виявилось, з цим існують деякі проблеми.
Оповіщено на вісімдесят відсотків тих військовозобов'язаних, які потребують на докомплектування Збройних сил. В більшості люди відсутні фактично за місцем свого проживання, знаходяться на роботі за межами міста, за межами області, за межами держави. Є певні проблеми в реєстрації населення, тому що зараз законодавча база не пов'язана з паспортною системою, системою військового комісаріату. Є лише повідомлення щомісячні про зміни місця проживання, тому у нас є такі випадки, що вказана адреса військовозобов'язаного в облікових документах не відповідає дійсності фактично його місця проживання.
За словами військового комісара, причин для занепокоєння серед місцевого населення немає. Усі заходи, що проводить військовий комісаріат, це лише підготовка та навчання. Про мобілізацію мова не йде. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».